Мемний потенціал, має бути якась інформаційна штука, щоб всього був слоган, все класно. Це призводить до... І антикорупційна вертикаль теж, в принципі, хоче, ну який сенс сидіти 3 роки, просто дерегуляцію законодавства займатися, правильно? Українці скажуть, так ти не робиш ніхуя. Ну, как би, треба гучний слоган, все класно. Я вважаю, знаєте, ми дуже, як вам сказати, ми прям невдячні люди, от. Невдячні. Ми хочемо шоу, ми хочемо в Тіктоці дивитися, як головна інспекторка Львівської митниці, Юлія, не пам'ятаю навіть її прізвище, вони кожні два тижні нова, да? Пам'ятаєте, да, ця інспекторка Львівської митниці, в якої задекларована зарплатня 132 тисячі гривень на рік, а в Тіктоці вона каже, що на ній, значить, вдягнута на 8 тисяч доларів, включно з собакою. І всі про це дізналися, вона стала популярна, але там є декілька нюансів, які мене встревожили в якийсь момент. Перше, це оце. Дивіться, люди просто подивилися і такі вкрала. А чого не насосала? Що таке? Та ладно, якщо б у мене щось було, сказали б, що насосала. Про неї кажуть, що вкрала. Чому? Бо вона державна чиновниця. Це саме по собі тривожний дзвіночок, вообще-то. Хто до вас прийде тоді в державні чиновники, якщо державна чиновниця, значить вкрала. Це перша історія. Друга. Всі такі, точно, все, полюбе вкрала. І тут її просто звільняють, так? Причому, як звільняють? Ну, я впевнена, що ці люди йдуть, і в них одразу там заява лежить просто без дати. Да? І її такі, ми її звільнили. І українці такі, все. Ми розібралися з корупцією, ми всіх побороли. Розходимося, шановні, там в Тіктоці хтось миє килим. Все, ми ж все порішали, правильно? Я думаю, львівське місто таке, фух, просто поставимо на це місце когось, кого нема Тіктока. Схема працюватиме ще 2 роки, поки